А що відбувається в момент, коли людина каже, я е, там, <laughs> ну, типу, заробляю навіть там, не знаю, двісті тисяч доларів на місяць. Але це запуск, який був раз на рік. Да?
Угу.
Ну, люди ж не думають про те, що за цією цифрою є те, що три місяці робиться запуск, там шістдесят тисяч доларів на блогерів було потрачено, ще команда, ще п'ятдесят на п'ятдесят з продюсером, ще там витрат десь сорок відсотків там загальних видатків, ще ви це розділили, а ще там якийсь там третій партнер. І ще це розділити на три місяці йшов запуск, потім ми продавали, і ще півроку ми надаємо послугу.
Ще й відпрацювати його, так.
І розділити там, дай Бог, щоб там по п'ять-сім тисяч чистими на кожного в місяць вийшло, але це і то не факт, що вийде. Оцю, оцю, оцю всю частину чомусь не говорять. Люди говорять, ось така сума, і люди, які далекі від цієї сфери, новачки, вони є далекі від цієї сфери, бо вони, вони думають, вау, в місяць, тому що вони живуть парад...
Так, вони за чисту монету це все приймають.
ну, там, зарплатня вона щомісяця, от якщо я там двадцять тисяч гривень заробляю, це щомісяця. А якщо хтось двадцять тисяч там, доларів чи сто, це ж, напевно, щомісяця. І все, і вау, і я теж так... Так, це не звучить як приходь, і ти будеш, хоча деякі і так продають, і ти будеш заробляти стільки ж.
Деякі так. Ну, це крінжа.
Так, ну, але і не пояснювати оці цифри, як вони є, це така сама історія. Це така сама, це типу, це не брехня, але це приховування реальності. А чим воно від брехні відрізняється?